Рада вітати вас на каналі. Сьогодні ми будемо закривати напій з бузини на зиму. Так як зараз сезон, бузина активно квітує і треба встигнути приготувати смачні напої на зиму. Ось з минулого року залишилось там два бутильки, в цьому році буду знову закривати. Багато хто вважає це дивно закривати квіти в банку, але от багатьом людям, і в тому числі мені, нашій родині, це подобається. Засушити, зробити просто чай – це не то. Не той варіант, так сказати. Тож зараз будемо закривати домашній спрайт на зиму. Ну і що нам знадобиться? Самий головний інгредієнт, звісно, це квіти самої бузини. Але для цього напою під залізну кришку миємо ми бузину. Для квасу залишаємо пилок, не миємо, бо там є природні дріжджі, щоб добре все це грало. А тут нам, звісно, не потрібно, щоб воно грало, тож промити. Апельсин, лимон, м'ята, лимонна кислота, цукор, ну і, звісно, окропом все залити і все готово. Так, беремо ми бутильок. Я не стерилізую, бо я так звикла. Чогось, не знаю, я все, що закриваю, не стерилізую і все нормально. Ось я помила квіти бузини. Тут в мене три штучки з невеликих суцвіть. І беру я зараз, обриваю. Ось не так кидаю з цією паличкою, а обриваю самі квіточки. Бо все-таки оце воно зайве, воно дає гіркоту. Ну і, звісно, щоб не було бабах. А саме головне в цьому напої треба заливати окропом, ну, коли каструля стоїть на вогні. Воно кипить водичка, вона кипить водичка, і ми заливаємо баночку. Тоді все буде добре. І перевертаємо, не перевертаємо, це вже хто як звик. І треба вкутати ковдрою, щоб така була самостійна стерилізація. І все буде добре. Виходить, він дійсно смачний, чимось схожий на спрайт. Кожного смаки різні, але нам подобаються саме такі оце напої, компоти в бутлях. Беремо лимон один шматочок, потім м'яту один листочок. Я один листочок, чогось мені так більш подобається. Апельсин, отакі дві скибочки, але перед цим я окропом що лимон, що апельсин обдала, щоб не гірчила скоринка. Ну і, звісно, цукор. Цукор тут десь 200 грам, хто хоче менше, хто хоче більше. У мене завжди всі напої, компоти, які я закриваю, йде отакий стаканчик на бутиль.
Ну і, звісно, без лимонної кислоти нікуди, особливо, коли це ось такі квіточки. Наприклад, якщо полуниця, то можна просто скибочку лимона додати. А сюди додаємо лимонну кислоту. Тут не повна чайна ложечка. Хтось каже, що додає пів ложки, це, я ж кажу, в ягоди можна. А сюди я додаю неповну чайну ложку лимонної кислоти. Ну і, звісно, заливаємо окропом і закриваємо під кришки.
Банки відправила он під ковдру, так вони постоять десь добу, поки охолонуть, а потім в погріб опускаємо і все. Буду ще робити з чорнобривцями, так мені подобається, для різноманіття якраз те, що треба. Дякую за перегляд.